хороші позитивні дати. Чи будуть вони все ж таки в червні? Е, і якщо так, то коли? На що звернути прям нашим глядачам увагу?
Е, Звісно, е, друзі, у нас є одна, не одна, а декілька позитивних дат. І в першу чергу я б хотіла звернути увагу, ну, для України і взагалі в цілому, це період двадцять перше — двадцять друге червня. А з одного боку, це літнє сонцестояння, це дуже потужний енергетичний період. А з іншого боку, саме у ці дні, двадцять перше — двадцять друге червня, на небі складаються досить позитивні астрологічні аспекти. А, це стосується життя кожного з нас, і в ці дні я б радила, а, ну, просто подумати про те, чого ви хочете в позитивному контексті. Це хороші дні для будь-яких починань. Сонечко з'єднується з Юпітером, а Юпітер – це зірка, а, королів, великого щастя, планета, яка відповідає за експансію, розширення. Тому, як мінімум, починати нові справи, відкривати якісь там, я не знаю, бізнеси, підписувати договори, домовленості певні встановлювати буде дуже добре у цей час. І, а, якісь важливі, а, кроки, які ви робите, а, у, знову ж таки, своєму соціальному житті, вони, а, будуть, е, вести до успіху. Тобто це такі дні, коли будь-які починання, ну, розумні, звісно, адекватні, а, підтримуються ніби Всесвітом, і ми отримуємо більше можливостей для росту і для розвитку.
Мгм.
І якщо говорити про політичну ситуацію нашу, то знову ж таки, от, е, двадцять перше, двадцять друге, навіть по двадцять третє, я б сказала, що це період, коли, е, ми можемо очікувати, е, певних успіхів на дипломатичному рівні. Тут можуть бути домовленості, е, можуть бути якісь дуже вдалі кроки, які зроблені керівництвом нашої держави, президентом, зокрема. А якщо говорити, наприклад, про ось цю частину місяця, яка йде зараз і аж до двадцятого, тут навпаки дуже напружена політична ситуація може бути, а, якась навіть агресія, я б сказала, або, е, такі різкі, м, зміни, які стосуються керівництва, а, верхівки нашої влади. А от вже з двадцять першого там тенденція набагато більш спокійна.